Ольга Кобилянська. Біографія. Ольга Кобилянська народилася двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року на півдні Буковини, територія сучасної Румунії, у родині дрібного службовця. Батько письменниці Юліан Кобилянський народився в Галичині і належав до шляхетного роду, який мав герб і походив із Наддніпрянщини. Мати Ольги Марія Вернер походила з німецької родини. Будучи німкенею, з любові до свого чоловіка Марія Вернер вивчила українську мову, прийняла греко-католицьку віру та виховувала дітей у пошані і любові до свого українського коріння. У віці тринадцяти-чотирнадцяти років майбутня українська письменниця писала вірші німецькою мовою. У тисяча вісімсот вісімдесятому році написане перше німецькомовне оповідання Ольги Кобилянської «Гортенза або нарис життя одної дівчини». У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році «Доля чи воля». Потім були створені замальовки «Видиво», «Голубка і дуб», оповідання «Вона вийшла заміж». Через хворобливість матері та молодших братів Ольги, які закінчували навчання, родина у тисяча вісімсот дев'яносто першому році переїжджає до Чернівців, де Ольга Кобилянська житиме до самої смерті. Для письменниці почався новий період життя. Із переїздом до Чернівців, серця Буковинської України, для неї відкрився новий світ, широкий і багатий для творчої праці. Тут Кобилянська входить у коло прогресивної інтелігенції. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році вона пише працю «Рівноправність жінок». Того ж року виступає в журналі «Народ» із нарисом «Жіноча вистава в Чикаго». Наступного року письменниця бере участь у виданні альманаху «Наша доля», вміщуючи в ньому оглядову статтю про жіночий рух у країнах Європи. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Ольга Кобилянська друкує в журналі «Зоря» повість «Людина». Упродовж наступних років вона активно пише повісті та оповідання «Він і вона», «Що я любив», «Ніоба», «Некультурна», «Природа», «Земля».
За ситуаціями, Апостол Черні та багато інших творів. У тисяча дев'ятсот третьому році Ольга Кобилянська зібралася вдруге поїхати до Києва на ювілей Миколи Лисенка. Та важко захворіла мати, і вона змушена була залишитися вдома. Тяжка праця по господарству, а також простуда викликали хворобу в самої Ольги Кобилянської. Наприкінці тисяча дев'ятсот третього року її розбив частковий параліч, і хоча лікування на німецьких та чеських курортах до певної міри знешкодило наслідки недуги, починаючи з тисяча дев'ятсот третього року вона постійно хворіла, а коштів на систематичне лікування не вистачало. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років Ольга Кобилянська пише низку оповідань, новел, нарисів, у яких розкриває трагічну безвихідь, страждання, розлуку і біль, викликані драматизмом ситуації, породженої Першою світовою війною. Лист засудженого вояка до своєї жінки, Назустріч долі, Сниться, Зійшов з розуму. У період з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік у Харкові вийшло дев'ятитомне зібрання творів письменниці. У тисяча дев'ятсот сорок першому році румунська воєнна влада встановила нагляд за Ольгою Кобилянською, готуючи судову розправу над нею. Ольга Кобилянська померла двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок другому році. Окупаційна влада заборонила публікувати некролог українською мовою та виголошувати промови над могилою письменниці. У Чернівцях, у будинку, де жила Ольга Кобилянська, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було відкрито меморіальний музей. До сторічного ювілею письменниці її ім'я було надано Чернівецькому театрові. Основні твори Ольги Кобилянської: Повість «Людина», «Земля», «В неділю рано зілля копала», «Царівна», роман «Апостол Черні».